Добрий день, наші дорогі підписчики. Ну, почалася косовиця люцерки. Ось бачите, скільки скосила вже Анютка сьогодні. Такий великий клаптик. Отак, бачите. Косимо ми акумуляторною косою. Grand. Хороша коса, вона нам дуже нравится. Дуже легка. Більше, ніж у два рази легше, ніж обична мотокоса. Тут, мабуть, соток 10 люцерки. Я думаю, за день-два можна буде скосити. Це поки на двох акумуляторах косимо, ще поки не сіли. Один нагрівся, другий вставляємо. І так, поки той охлаждається, тим коситься. Дуже удобно, що йде в комплекті два акумулятора. Зараз я підійду поближе і покажу, як воно коситься. Бо Анютка так швидко косить, що я не успіваю за нею. Бо люцерка скоро, бачите, по пояс буде. Вже її срочно треба косити. Быстро коситься. Ну, звісно, як кажуть, дивитися, як хтось робить, то, звісно, швидко, а як самому.
Вже дуже густа люцерка. То іноді вже і запутується в ножах, ось як щас, бо вже дуже густо. Ну нічого страшного. Потихеньку, головне її за пару днів, за день-два і покосити, щоб вона не лягла. Все, батарейка сіла, пищить. Анютка здоровкається. То вона стала, що батарейка вже пищить, що вже проситься на заміну. Потім її ще раз включаєш, і вона далі косить, хоч і пищить. Ну, це вже признаки, що вже треба замінити. Це до краю дойде. Потім переставить другу батарейку, ще тієї покосе. Воно як низеньку якусь травичку косить, то вона не так нагрівається. А як отаку високу люцерку, то тяжело виходить для цієї коси. Ну нічого. Так, буду я завершувати вже відео. Каже Анюта, як ото у землю нож попадає, то тоді і останавливається, пищить. То ще, каже, не батарейка сіла, то просто як у землю нож попадає, і воно защита сработає. Воно тут не ровна земля, а бугорки буває, і за того і попадає нож. Хочеться ж пониже його скосити. Ладно, пока, до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки. Пока-пока.